В районі Ярща в Полтаві вже декілька тижнів, а, як заново збудували шлагбаум. Цей шлагбаум спочатку поставили близько року тому. Місцеві мешканці не можуть спокійно проїхати. А з цієї сторони знаходиться внедоріжжя, з цієї сторони а, нормальний асфальт. Але не можуть проїхати ні швидка, ні рятувальники, ніхто. Якщо щось станеться, таксі також не може під'їхати. А, десь тиждень тому чи два, два тижні тому зносили його машиною місцеві мешканці, щоб можна було проїхати. Але володар будинку, який знаходиться поряд, знову його облаштував. Давай пройдемо далі, подивимось. Як ми бачимо, з цієї сторони можна проїхати, в принципі, не асфальт, але камінням засипано. Місцеві одразу ж зачинили ворота. Давай пройдемось трохи далі. Доброго дня. В Полтаві інфо, кореспонденти, ви можете мені розказати, а чому тут шлагбаум? А хто його облаштував? Ви тут мешкаєте?
Ні.
Не тут мешкаєте, а володар будинку є?
Не знаю.
Ну як не знаєте, ви тут працюєте? Скажіть, будь ласка, ви тут працюєте?
А?
Ви тут працюєте?
Ні.
Не працюєте, так? А чому тоді вигружаєте сюди речі?
Треба занести речі нам.
А володаря можете покликати? Покличте, будь ласка, володаря. Доброго дня, хлопці.
Які порушення? Частна територія, що ви, що ви?
А володаря можете покликати?
Нема володаря.
А поясніть тому, ви ставили шлагбаум там?
Ніхто тут не ставив ніякий шлагбаум.
Тобто це не ви ставили, так?
Ні.
Його можна прибрати.
Ми не знаємо.
Тобто ми можемо його прибрати. Хлопці, які знаходяться у цій будівлі, кажуть, що можуть прибрати.
Хто що ставив, ми взагалі не знаємо.
Можна його прибрати. Доброго дня.
Кореспонденти в Полтаві інфо. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, а, хто збудував там шлагбаум?
Ні.
Не знаєте, він вам взагалі заважає цей шлагбаум?
Я туди не їжджу.
Ви туди не їздите. А як ви вважаєте, поставили там проїжджа частина?
М.
Тобто на ту сторону не може проїхати ні швидка, ні таксі, ні рятувальники.
Угу.
А як ви вважаєте, це правильно зробили?
Неправильно, звісно.
Неправильно, а як давно його поставили?
Я не знаю, туди не хожу.
Взагалі туди не ходите? Дякую. А скажіть, будь ласка, а той шлагбаум, який знаходиться далі по вулиці, а хто його побудував?
Ну, я не знаю, кто. А что, он мешает кому-то? Он открывается.
А, ну, проїзд, так, місцеві, які далі проживають, кажуть, що неможливо проїхати нормально. Що й таксі в об'їзд їздить.
Если тут летают машины, то да, не могут проехать нормально. А те могут обратиться, и он откроет всегда шлагбаум.
Тобто він відкриває, а якщо його немає вдома?
Ну, они в основном всегда есть.
Це вільна ж проїжджа частина, тут повинні люди їздити і...
Ну, вы извините меня, но так как тут иногда летают машины, непонятно с чем, он никому не мешает.
Замок, так? Дивись, зніми його. Замок. Я його не можу повернути самостійно ніяк. Він металевий, він доволі таки прочний. Ну, я його ж намагаюся зараз шатати ніяк. Тобто людина, яка м, самостійно буде намагатися проїхати, вона не зможе тут проїхати. Це або до людини, яка встановлювала цей шлагбаум, треба буде звертатись. Ну, чи їхати в об'їзд по глині, як нам сказали вже. Як ми бачимо, дорога вузька тут знаходиться, і це проїжджа частина. А так як шлагбаумом перегороджено, людині, яка сюди буде під'їжджати, доведеться розвертатись. Тобто тут навіть ніде розвернутись. Це назад здавати, щоб виїхати назад. А, на жаль, з господарем нам не вдалося поспілкуватись цієї великої арматурини. Вона так і залишається стояти поки що тут. А місцеві мешканці з цієї сторони, які проживають, кажуть, що їм воно не заважає, бо вони сюди не їздять. Зараз спробуємо поспілкуватися з людьми, які там проживають. Пішли. Кореспонденти Полтаві інфо. Скажіть, будь ласка, а шлагбаум ви бачили, який там збудували?
Бачила.
Скажіть, а як ви відноситесь? Він вам не заважає?
Ну, в принципі, нам ні, ну те, що вони перекрили оту дорогу, звісно, це, да.
Проїжджу частину. Тобто на вас тут під'їзд виходить через оцю ось гірку, яка, ну, зовсім вона незручна для підняття транспорту.
У нас, да. Н- Незручно, звісно.
А швидкі, пожежна, якщо буде їхати.
Отож швидка колись мамка боліла, то е, доїхала до горки, а потім пішком несли на мамку на носілках, тому що під'їхати невозможно.
А там казали, що якщо треба, то він буде відчиняти.
Ну, відчинять. А, а як його вдома нема?
Угу. А спілкувались з ним вже?
Звісно, ні.
Я чула, що там декілька тижнів тому знесли цей шлагбаум.
Ну, знесли, бо тому що ми ось недавно проходили, то но- новий шлагбаум стоїть. Естественно, будуть зносити, тому що людям, ну, проїжджа часть. Про- Просто, звісно, він не нужен там, його треба убрати.
Взагалі так от місцеві налаштовані загалом, що він тут не потрібен.
Ну, наверно, ми, ми то особо туди не ходимо в ту сторону, ну, не дай Бог, отак скоро этот, е, і під'їхати ніяк.
Угу.
Там тяжело, конечно, подниматься.
Так, так ми піднімалися вже, зрозуміли. Дякую.